Вітаю, діти! Більшу частину земної поверхні складає вода, і у світовому океані мешкає багато тварин, риб і інших мікроорганізмів. Тож сьогодні пропоную вам зліпити підводний світ. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і синій картон. Спершу зробимо рибку. Беремо пластилін будь-якого кольору, у мене це жовтий, і скочуємо ось таку кульку. Тепер кульку притискаємо пальчиками, формуючи диск, і трошки одну сторону ми прищіплюємо, щоб зробити ось таку крапельку. І тепер виставляємо рибку на картон. Тепер відчіплюємо ще шматочок, щоб зробити хвостик. Знову розкочуємо кульку, притискаємо і формуємо ось такий трикутничок пальчиками. І тепер притискаємо до тулуба. Тепер з двох невеличких кульок формуємо ось такі маленькі ковбаски. Це в нас будуть плавнички. Ми притискаємо і трошечки ось так розтягуємо. І внизу так само. Тепер з маленької кульки іншого кольору формуємо рибці око. Тепер з іншого шматочку пластиліну так само робимо рибку. Скочуємо знову кульку, розплющуємо, одну сторону видовжуємо трошечки, надаючи форму крапельки, і приклеюємо. Тепер робимо хвостик трикутної форми, скочуємо кульку і потім пальчиками надаємо форму трикутника. Приклеїмо, а плавнички робимо так само, як у першої рибки. Таким самим чином я роблю ще двох рибок, а ви можете зробити більше. Тепер з пластиліну різних кольорів скочуємо кульки різних розмірів. Це будуть камінчики. І тепер з пластиліну різних кольорів скочуємо багато кульок різних розмірів і тепер ось так притискаємо їх, формуючи камінці.
Тепер, коли ми приліпили всі камінці, ми з жовтого, червоного і помаранчевого кольорів скочуємо три ось таких джгутики, які потім розрізаємо на маленькі джгутики. Один має бути довгий, а інші всі маленькі. Це у нас будуть корали. І тепер формуємо наші корали. Спочатку виставляємо три довгих джгутики, прикріплюємо їх, а потім до них доєднуємо джгутики короткі. І тепер цими джгутиками повністю заповнюємо наш корал. Тепер, щоб зробити водорості, ми скочуємо джгутики довгі з пластиліну зеленого кольору і тепер таким чином перещіплюємо їх до картону. Наші водорості можна трошки вигинати, щоб вони не були рівні. І тепер заповнюємо весь простір. Ось така картина підводного світу у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!